Доброго ранку, любі діти! Сьогодні моя розповідь буде про дуже цікаву тваринку. Давайте з вами відгадаємо загадку. Хто ж це? В ліс ми з друзями пішли, дивне диво там знайшли, як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка, хай собі затямить всяк, зветься дивний звір. Так, мої любі, це їжак, або ще лагідно їжачок, як ми його називаємо. Ішов лісом їжачок, за плечима рюкзачок. Він збира грибочки, насипає в бочку, солить їх на зиму і ласує ними. Їжачок всім допоможе, це у лісі знає кожен. Ось зайчатко прибігає, ой, вовчиця доганяє. Їй шмигнув їжак під лапи, проколов їх і подряпав. І вовчиця так злякалась, більше в лісі не з'являлась. Давайте спробуємо з вами намалювати їжачка. Нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби, пензлик та стакан з водичкою та, звісно ж, гарний настрій. Ось таке цікаве малювання в нас сьогодні з вами було. Я дякую вам за увагу. На все добре!